Друзі, брати і сестри, поки стоїть Майдан, революція продовжується. І наш Майдан повинен стояти до нашої перемоги, так? Я ще раз хочу нагадати щодо наших справ завтра з 7:30 ми будуємо тут колону. І на 8 годину йдемо блокувати Кабінет міністрів. Сьогодні Азаров і його компашка не змогли потрапити на свої робочі місця. І Азаров поскаржився прокурору Пшонці: допоможи, я не можу нормально працювати. Красти нема можливості, Пшонка, допомагай. Друзі, але блокування повинно бути ще більш організовано і щільно. Жодної щілини там не повинно залишитись, через яку вони можуть заповзти до корита бюджетного, так? Далі, в 9:30 ми будемо будувати ще одну колону на Майдані і підемо блокувати і пікетувати Верховну Раду. Так? Депутатам-регіоналам дуже буде приємно з вами всіма вітатись, так? Привітаємо їх, так? Друзі, сьогодні регіонал депутат Колесніченко спробував проводити пояснення в Київраді. Його винесли на руках і викинули геть. Так само, зрадникам ганьба! Друзі, так само я до вас звертаюсь. Треба чинити із провокаторами. Служба безпеки готує фахівців в лапках по агітації, верніше контрагітації. Вони всі в цивільному, приємно виглядають. Їх натаскують на тексти. Одні розповідають, що треба розходитись, нічого тут не буде. Інші провокатори розповідають, що треба нікого не слухати, а самим іти і бити вікна, ламати, трощити. Що ми будемо робити з цими провокаторами? Брати за шкурину і викидати геть з Майдану!
Так? Друзі, ця влада дуже цинічна і аморальна. Вони бояться нас. Вони бояться йти в повний зріст і дивитись нам очі. Згадайте, коли вночі Беркут бив дітей. Наступного ранку вони, як герої, стояли навколо Майдану Незалежності за щитами. І їх обличчя демонстрували. Ви нас повинні боятись. Але колона тільки з'явилась на Хрещатику. Вони зникли зразу. Так? Тому поки нас багато, поки ми разом, вони нас бояться. І тому вночі ми разом чергуємо тут. Вони будуть кидати провокаторів, одягнути в цивільний кримінал, гопників, злочинців. Але ми тренуємось і готові дати їм відсіч, так? Друзі, жодна людина у нас не замерзне. Постійно чергує комендатура в будинку профспілок. Профспілки дуже раді, що ми у них там знаходимось. Багато людей чергує і захищає Київську міську раду. Це публічне приміщення киян. І всі мають можливість також там відпочити. Це будинок, який повинен працювати на міську громаду. І розуміючи, що у нас дуже багато, дуже багато людей, які приїхали з інших міст. Укркоопспілка, будинок за вами, також запросила на ночовку. Не заперечуємо. Принципово, друзі, ми жодного будинку не захоплюємо. Всі нас запрошують, так? Коли Янукович нас запросить, підемо до нього. Але не сьогодні. Друзі, ще раз, організація і дисципліна. Організація і дисципліна і відсіч провокаторів. Чергування, формуйте групи, формуйте польових командирів, пропонуйте їх комендантам, ми будемо ставити їх попереду кожної групи, яка сформована. Кожна група повинна працювати біля входу-виходу в одному місці. Знати всіх, хто може пролізти, хто не може. Знати всю дислокацію урядового кварталу. Тільки заблокувавши їх, ми примусимо їх до капітуляції і саме мирним шляхом. Так? Слава Україні!